ДБР розслідує справу з побиття солдата.
З пояснень молодшого лейтенанта виховну бесіду із застосуванням ударів руками та ногами він провів через перебування солдата, начебто у стані алкогольного сп'яніння.
Мати впізнала сина, якого вбили російські військові.
Був настільки патріотично настроєний, так мотивований такий був. Я говорю: "Сашенька, ну звідки в тебе це?" Він взагалі мене беріг. "Мамочка, ти тільки сохрани свою жизнь".
Всі люди, і я особисто, хто служив з ними, впізнають без сумнівів його голос, його міміку.
Американець опікується шістьма українцями.
Він говорив один слів. Якщо ти питаєш, хто тебе любить, він сказав Бог. Зараз він як відкрив, як квіти, він багато що сказати.
ДБР розпочало досудове розслідування побиття командиром взводу підлеглого солдата 11 березня в одній із частин на Житомирщині. Про це повідомляє Катерина Герасімук, речниця територіального управління ДБР у Хмельницькому.
У ході перевірки було підтверджено, що інцидент стався в одній із військових частин на Житомирщині того ж дня після обіду. З пояснень молодшого лейтенанта виховну бесіду із застосуванням ударів руками та ногами він провів через перебування солдата, начебто у стані алкогольного сп'яніння. Наразі життю та здоров'ю солдата нічого не загрожує. Тяжкість отриманих тілесних ушкоджень встановлюється.
Нагадаємо, що 12 березня на сторінці у Фейсбук волонтерка Ірина Коцюба оприлюднила відео побиття солдата. Того ж дня 190-й навчальний центр повідомив про службове розслідування та відсторонення від виконання обов'язків учасників інциденту.
Ми будуємо армію нового формату, де немає місця зловживань та нестатутним стосункам. Винуватці однозначно понесуть суворе покарання.
Віктор Вітусевич, молодший лейтенант, один із учасників цієї події, 12 березня розмістив відео на своїй сторінці у Фейсбук, в якому розповів, що готовий понести покарання за вчинене.
Я, молодший лейтенант Вітусевич Віктор Анатолійович, буду з вами чесний. Я був неправий і готовий понести покарання, на яке я заслуговую. Але я хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій. Це неприпустимо і це треба суворо забороняти. Я буду відповідати за свої дії, сумнівів в тому немає, але це не змінить мого ставлення до алкоголю в армії. Почуйте мене.
13 березня інший учасник інциденту Богдан Федоренко оприлюднив відео, в якому розповів, що це було не побиття, а жарт.
Я солдат 190 навчального центру, солдат Федоренко Богдан, хочу Попросити, щоб ніхто не гнобив Віктора Вітусевича. То був жарт, він показував мені просто прийом, силовий прийом. Ніхто не бив мене, ніхто не знущався. Пожалуйста, не гнобіть його.
Юрист Роман Гуртовенко говорить, що застосування сили – це порушення.
Перебування особи військовослужбовця в стані алкогольного сп'яніння, навіть якщо таке було, не дає жодних підстав, жодних приводів для того, щоб відносно нього вчинялися якісь дії в лапках виховного характеру із застосуванням фізичної сили. Звичайно, ні. Це не є підставою для реагування із застосуванням фізичної сили. Напряму військовослужбовець може написати заяву в Державне бюро розслідувань, якщо відносно нього з боку командування його, з боку там інших військовослужбовців, які займають певні посади, вчиняються протиправні дії. А також військовослужбовець може сповістити про це в вигляді рапорта і своє вище командування відносно особи, яка вчинила дані дії, і просто звернутися до правоохоронних органів будь-яких, до поліції, прокуратури, які можуть направити справу за належністю до відповідного органу. Приховувати відповідні дії не потрібно.
Санкції статті, за якою ведеться розслідування ДБР, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років. Тетяна Дукач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Розстріляний російськими солдатами військовий не з Житомирщини і не належить до 30-ї механізованої бригади. Слідчі Служби безпеки України підтвердили особу героя, розстріляного після слів «Слава Україні». Про це йдеться на офіційній сторінці СБУ в мережі інтернет. За інформацією відомства, загиблий Олександр Мацієвський був снайпером 163-го батальйону 119-ї окремої бригади територіальної оборони Чернігівської області. Як йдеться у повідомленні, підтвердити дані військового вдалося після комплексу слідчих дій та за результатами судової портретної експертизи. Олександр проживав у місті Ніжин Чернігівської області, був призваний на військову службу у березні 2022 року.
Працював у Києві. Тільки почалась війна, він перший побіг у військкомат. Там не прийняли ще, поки не набирали, відмовили. Він переживав, він тут стояли, отут стояли на розвілки, як тероборона, самостійно. Бутилки поналивали смісі, коротше говоря, готувалися танки зустрічати. А потім він пішов. Він каже: мама, я вже був в воєнкоматі, і в мене рано утром я вже ухожу служити. У нього була цель, був настільки патріотично настроєний, так мотивований такий був. Я говорю: Сашенька, ну звідки в тебе це? Він взагалі мене беріг. Мамочка, ти тільки сохрани свою жизнь.
Він нічого не... Я навіть не знала, що він там.
Всі люди, і я особисто, хто служив з ними, впізнають без сумнівів його голос, його міміку, специфічне характерне поранення брови, елементи одягу, цей шеврон, навіть місцевість і погода цілком і повністю відповідає тій ситуації, в якій були ми. Але, почувши його останні слова, стало ясно, що для Олександра, знаючи його як принципову людину, як патріота, стало очевидно, що в принципі інакше і не могло бути.
За даними СБУ, Олександра Мацієвського розстріляли 30 грудня 2022 року. Його тіло повернули додому в лютому 2023-го. За інформацією МЗС України, страчений російськими солдатами військовий є громадянином Молдови. Президент України Володимир Зеленський присвоїв Олександру Мацієвському звання Героя України.
Літаків, які йшли на Озерне бомбити. От дослівно, ну все, вторгнення почалось, діємо по планам. Черговому президенту десь на Житомирському полігоні чи на іншому полігоні показати, як воно все у нас красиво їздить, стріляє. На ранок 25 лютого наші війська підірвали міст через Ірпінь. Кемеровський ОМОН на звичайних КАМАЗах. Ця колона була знищена фактично десь за 10-15 хвилин вся. Елементарно збив аналогов нет в мире ракету Х-101. Ну, зате вони отримали і отримали своє по заслугам.
Дивіться інтерв'ю з Олександром Левченком, начальником Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, 14 березня на ютуб-каналі Суспільне Житомир.
Сідай на диван і покажеш. Сідай там і покажеш. Що вона робила? Консультації? Ну, да. Ти тільки обідав? Я бачу трішки на рота.
35-річний Антон, який був підопічним Романівського будинку-інтернату, живе в родині американців Джеда та Кім Джонсонів 5 років.
Антон, він дуже любить свого життя зараз. Він, коли ми забрали його, він говорив один слів. Якщо ти питаєш, хто тебе любить, він сказав Бог.
Зараз він як відкрив, як квіти, він багато що сказати. Буде безпечний тут, він не буде боюсь. Ми віримо, що люди повинні бути зі сім'єю і не тікати в інтернат, чи це прям не життя.
В Україну родина Джонсонів приїхала у 2012 році.
Ми жили в Америці, я був директор благодійний фонд за дітей і сім'ї, хто має психологічні травми. Дружина, вона була медсестра, і ми планували усиновити одна хлопчик з інвалідністю у район Одеси.
Джед каже, що їм так і не вдалося усиновити хлопчика через проблему з документами. І тоді вони разом з дружиною вирішили залишитися в Україні. Приїхали до Житомира і створили благодійну організацію «Дім гідності», яка піклується про людей з інвалідністю. Джонсони збудували дім неподалік Житомира в Іванівці. Сьогодні Джед та Кім є опікунами 6 хлопців. Джед говорить, що хлопці різні і не з простими характерами.
Ну, тепер наша робота дуже повільна. Ми очікуємо, що вони ростуть, але вони всі індивідуальні ростяни. Не як ми хочемо, як вони хочуть. І ми, всі наші хлопці мають індивідуальний план, вони мають свої простор, вони мають свої бажання. Коли одна хлопчик починав тут жити, він не мав слів, як він відчував, тому що він має багато боляче всередині і не знає, що зробити за ця біль. І коли він не знав, що зробити, що сказати, він може бути агресивний. І я сказав, ну, тебе до кімната. І він був в кімнаті, кричали, щось повертали. І після того він починав плакати. Тому що він не хотів бути такий. І ми говорили, і я обіймав, і ми молився. І я сказав, все буде добре. Я завжди тут, я куди не їду, ти нікуди не їдеш, ми будемо тут.
Вас як називають вони?
О, папа. Якщо вони користують ім'я, папа.
Інна Дзюба працює корекційною педагогинею в Домі гідності 4 місяці. Вона говорить, що хлопці веселі, відкриті та щирі.
Іди сюди, сонечко, іди сюди. От, у кожної з особливих людей є своя родзинка, з допомогою якої можна її розвивати, вона буде корисна для суспільства. І ми проводимо з ними ці заняття, і ми з ними, він дуже уважний. Ви бачите, як він ходить. Але якщо на занятті щось падає, він завжди піднімає. Ну, все підбере, складе. Він дуже такий чистюля в нас.
Допомагаю з всім, що відбувається, з якимись процесами в організації. Організація різних проєктів, це доведення деякої документації, підготовка різних документів також. Допомагаю хлопцям з походами до лікарів.
В перші дні повномасштабної війни у їхньому домі знайшли прихисток понад 60 людей. Джет говорить, коли бомбили Житомир, то їх будинок дрижав. В березні родина вирішила виїхати в Німеччину, але через 4 місяці повернулася до України. Джет каже, що дуже любить селянське життя. Кози, кури, собаки – це терапія на українській землі.
Ми любимо жити тут. Все, що ти сядеш, ростуть. Ви дуже любите город, ви дуже любите, щось ростуть.
Українських пісень любимо.
Так. Наша терапія дуже проста, але ефективна.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомирщина.
14 березня у Житомирі вночі до плюс 4, вдень до 11 тепла. Хмарно з проясненням, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі 2-3 градуси вище нуля, вдень до 10 тепла. Хмарно з проясненням, опади малоймовірні. У Коростені вночі 4 градуси вище нуля, вдень до 10 тепла. Хмарно з проясненням, опадів синоптики не прогнозують. У Малині вночі 3-4 градуси тепла, вдень плюс 10, хмарно з проясненням, без опадів. У Звягелі вночі 2-3 градуси вище нуля, вдень близько 11, хмарно з проясненням, без опадів. В Овручі впродовж ночі плюс 4 градуси, вдень плюс 10, хмарно з проясненням, без опадів.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.